Вітаю, шановне панство!
Привіт, пострижися.
Сьогодні ви дізнаєтеся про актуальні роздачки, цікаві новини та переможців минулого розіграшу. Але буде ще один, а також рекомендації щодо цікавих демо та покупок. Вліпіть вподобайку і погнали!
Ти вказуєш мені у моїй хаті?
В Hunt Showdown розпочався новий геловінський івент, також з'явився новий Battle Pass та режим. Бойовий пропуск цього разу має всього тридцять вісім рівнів, але з непоганими скінами та нагородами. Режим дуже швидкий та насичений, перестрілки відбуваються буквально вже з першої хвилини матчу. Рекомендую брати туди лише безкоштовних хантів і шприци на відновлення здоров'я. Заробіток у ньому дуже малий, тому купуючи зброю, ви швидко підете в мінус. Також невдовзі будуть Twitch Drops. Івент триватиме до двадцять п'ятого листопада, а режим буде доступний кожні вихідні. Для Menace from the Deep з'явилася дата релізу, і це одинадцяте листопада, тобто вже зовсім скоро. Нагадаємо, що це українська карткова гра, події якої відбуваються в похмурому світі, натхненому творами Говарда Лавкрафта. Гра пропонує чудовий візуальний стиль, повне та професійне озвучування українською, сюжетну кампанію, вільний режим та просто купу цікавого вмісту. Певно, вас, як і мене і інших гравців, цікавить її вартість. Що ж, українці зможуть придбати Menace from the Deep всього за триста шістдесят гривень, що майже вдвічі дешевше, ніж для інших країн. Якщо ви захочете підтримати розробника, то можете придбати делюкс видання. Воно міститиме гру, цифровий артбук та саундтрек. Тобто ви не отримаєте додаткових місій чи якихось переваг, а просто зможете трішки допомогти розробнику. Навіть базове видання надасть вам абсолютно повний і повноцінний досвід. Щодо цін на саундтрек та артбук, то вони коштуватимуть по шістдесят дев'ять гривень. Обов'язково підпишись на канал, будемо проходити гру разом. А якщо забавка досі не у твоєму списку бажаного, то я дам рівно тридцять секунд, щоб це виправити. А вже після скасувати ультрасрачку буде неможливо. Що ж, давайте подивимося, кому цього разу посміхнулася вдача. Так, співавтор розіграшу не може виграти, тому робимо рерол. Отже, гра Marvel's Guardians of the Galaxy дістається користувачу з ніком Світло. Вітаю вас, пане, та дякую, що постійно заходите і дивитеся наші відео. Користувач псевдонім сім забирає Stranded Alien Dawn. Ну ти прямо вдачу за хвіст спіймав, якщо чесно. Coral Island виграє Вадім Гален дев'яносто вісім вісімдесят сім, а ось ці дві людини забирають поповнення Steam на п'ятдесят гривень. Це пан Микола та Чорт Забирай. Дякую всім за участь, за призами звертайтеся в Т Г, я залишу його у описі. Але це ще не все, ми продовжуємо конкурс. Щоб виграти гру Starship Troopers Terran Command, Figment два Creed Volley та Backwoods Towns, ви маєте бути підписані на наш канал та на канал НЕВЕРІ, поставити вподобайку цьому відео і останньому на каналі НЕВЕРІ та написати будь-який коментар. Результати будуть у наступному випуску. Нехай щастить! А ви вже бачили оновлений дизайн нашого сайту спеціально для Геловіну? Ось і він. Я замінив зображення в заголовку та футері. Кнопка прогортування сторінки догори тепер також має інший стиль. Фонове зображення, як бачите, також новеньке, а наші соціальні мережі тепер зручно знайти, тому що вони завжди на видному місці. Сподіваюся, вам сподобалося. Врахуйте, що більшість цих змін доступні лише на П К та планшетах, і тільки частина на телефонах, адже там банально для цього не вистачає вільного простору. Свої враження залишайте у коментарях.
Для прихильників рогаликів і пиріжків в грі Hades два вийшло перше велике оновлення із назвою The Olympic. Наступний патч вже також не за горами і буде на початку двадцять п'ятого року. Щодо оновлення, то змін дуже багато, але ось вам лише основне. З'явилася нова локація Олімп. Там ви знайдете багато секретів та потужного вартового на ім'я Прометей. Додали двох нових богів – Афіну та Діоніса, які запропонують вам свої унікальні благословіння. Головна героїня може похизуватися новою зброєю, а саме чорним пальтом Ксінта із силою потойбічної магії. Також з'явилися два нові компаньйони – це ворон, який клює ворогів і робить їх дуже вразливими до критичних ударів, та собака. Він може вирити корисний предмет для вас та приголомшує ворогів, але спочатку вам потрібно буде розшукати цих улюбленців. Крім цього, покращили інтерфейс, баланс, додали більше музики, декорацій та величезну купу діалогів. Ремейк Silent Hill два розходиться як гарячі пиріжки, за три дні було продано перший мільйон копій. Звісно, це не показники ремейку Resident Evil чотири, але й гра вийшла лише на П К та P S п'ять. Загалом це чудова забавка, тому й має хороші показники. Сподіваємося, у наступних іграх чи ремейках Bloober Team також буде українська локалізація. А ви як, увійшли в цей мільйон чи ні? Пишіть враження про гру в коментарях. З'явився перелік ігор, які доповнять підписку Game Pass в другій половині жовтня. Прямо зараз вам доступна South Park The Fractured But Whole, Donut County та MechWarrior п'ять Clans. А отже двадцять п'ятого жовтня з'являться аж три частини серії Call of Duty. Це Black Ops шість, Modern Warfare три та Warzone. Повний перелік ви зараз бачите на своїх екранах. Ось, до речі, системні вимоги Call of Duty Black Ops шість, і вони, на диво, цілком адекватні. У магазині Epic Games цього тижня роздають Invincible Presents Atom Eve та Cardboard Kings. Забрати їх вийде до двадцять четвертого жовтня вісімнадцятої нуль нуль за Києвом. Invincible Presents Atom Eve – це непогана візуальна новела, яка розповідає про події з всесвіту коміксів Invincible. Гра з елементами бойовика, тому в дереві навичок можна розблоковувати покращення. Історія загалом цікава та поділена на десять невеликих розділів, а проходження займе приблизно чотири-п'ять годин. Є й трішки гумору, через що грається справді весело. Cardboard Kings – це симулятор карткового магазинчику. Вам потрібно купувати дешеві картки і намагатися заробити на цьому трішки грошей. Також ніхто не заважає вам збирати власну колекцію, яку можна виставити на вітрину. Гра трішки нудна і порожня, але як халява цілком нормальна, хоча навряд хтось з вас буде в неї грати. Посилання знайдете у описі. У магазині Steam розпочалися безкоштовні вихідні. До двадцять першого жовтня двадцятої нуль нуль ви можете пограти в Europa Universalis чотири. Також до двадцять третього жовтня її продають з хорошою знижкою. Вартість становить всього сто двадцять сім гривень. І ви такі сюди! Але не поспішайте радіти, адже в грі стільки доповнень, що вона стане сімейною справою. І допроходити її будуть вже ваші діти чи навіть онуки. Про ціни на ді ел сі я взагалі мовчу, вони ж вас просто розорять.
Коротше, це пекло.
Однак, якщо ви палкий прихильник стратегій, то можете спробувати залізти в це болото. Для гри є українізатор, який встановлюється як мод.
Також в Steam все ще триває фестиваль новинок із безліччю демонстраційних версій. Я провів один етер для вас, на якому все ж вдалося знайти цікаві ігри, та ще й не одну. Зараз я трішки розповім вам про них та про звичні рекомендації до покупки. Розпочнемо з A I Limit. Це науково-фантастична ей ар пі джі. Гра виконана в аніме стилі, з непоганою бойовою системою, приємним візуалом та анімаціями. Вийде забавка пізніше цього року, але без української локалізації. Спробуйте, там на вас зачекалося кілька тяночок. А для того, щоб туди дістатися, потрібен автомобіль. І тут на допомогу приходить ні, <laughs> не, не Чіп і Дейл. Ні, ні, не Чорний плащ, а гра Keep Driving. Це ретро-автомобільна пригода з елементами ар пі джі. На вибір є кілька автомобілів і навіть наших вмінь. Сідайте в тачку, подорожуйте країною, вирішуйте випадкові події та насолоджуйтеся балачками з попутниками або ж крутою музикою. Цікавий задум, мені зайшло, дата релізу невідома, української немає. Однак будьте обережні, щоб не потрапити на очі копам з гри The Precinct. Це у нас симулятор поліцейського, у якому потрібно буде боротися зі злочинністю у гнилому та просякнутому корупцією містечку. Як і належить, ви маєте слідувати чітким правилам, брати участь у переслідуваннях, перестрілках тощо. Ганяйте на машині чи на гелікоптері та підкоріть усі місцеві банди. Візуал тут у стилі нуар неон і виглядає неймовірно, а ігролад схожий на джі ті ей з видом зверху. Класна гра, особисто я її буду точно чекати. Реліз наприкінці цього року, української немає. Чекати, як і рольовий інді-бойовик із назвою Мандрагора. На жаль, дата виходу невідома, а української локалізації теж немає. Однак є класний візуальний стиль, приємний ігролад, оточення, величезне дерево навичок і багато інших цікавих елементів. Загалом чудовий два і п'ять де сайд-скролер. Якщо ж ви скучили за вікінською тематикою, то зверніть увагу на Jotun Slayer Hordes of Hel. З локалізації лише англійська, а реліз заплановано на кінець цього року. Якщо коротко, то це Vampire Survivor, але в стилістиці вікінгів, кількома класами та механіками бафів від богів, як в грі Hades. Грається та виглядає добре, є певні нюанси щодо деяких іконок, як от хілка у вигляді приготовленої курки, але в цілому not bad. Якщо боїтеся, що від такого заснете, то Shady Knight саме для вас, особливо якщо такі ігри, як Ghost Runner, вас приваблюють. У грі швидкий темп та стильне оточення, також є понад сорок рівнів, можна піднімати зброю ворогів, яка допоможе у битві з босами. Ця забавка вже вийшла і до двадцять третього жовтня продається за ціною в триста п'ятдесят три гривні. А тепер невеличка порція рекомендацій. Почнімо з гри AutoForge. Це двовимірна пригодницька пісочниця, у якій вам потрібно побудувати власну автоматизовану фабрику. Крім цього, потрібно досліджувати великий світ, стародавні технології та захищатися від вторгнень. До двадцять четвертого жовтня забавку віддають за сто дев'яносто дев'ять гривень. Є офіційна українська локалізація. Якщо хочете прибрати кілька терористів, то вам допоможе Insurgency Sandstorm. В грі є кілька режимів, багато зброї, реалістична фізика та балістика. Видавець гри, звісно, зашкварений і видає русняве гівно.
З таким сміттям працювати неможливо.
Але забавка прикольна, має українські нашивки для форми чи рюкзака. До тридцятого жовтня її можна придбати за сто дев'яносто сім гривень. Обережно, фраза ар пі джі може снитися ночами. Spacecraft дасть вам змогу керувати власним, хоч і пошарпаним космічним кораблем. Основне ваше завдання – це транспортування різноманітних вантажів. Складність у тому, що потрібно ні у що не врізатися, вправно маневрувати і весело проводити час. Є українська локалізація, але за допомогою машинного перекладу. До двадцять другого жовтня гру продають за сто сорок п'ять гривень. Ось і все. Залітайте на прямі етери, там я зараз проходжу гру Kena Bridge of Spirits та купу інших забавок. Не забувайте підтримувати зе ес у та будьте котиками. Цілую в плечі і до встречі!